Алкоголь, шкодить здоров'ю? Я знаю. Диви. Де, Де та гадость? Аня сказала, що якась тут є гадость. Що ну, ну, ну. тут стоїть? Не матові лопати! пиздяка е там! що ти тут попиваєш, Аня каже? Хто попиваєш? Аня каже, що ти тут попиваєш, Якусь гадость. В не... вона... Знає, що Що Віддити... Шо ми? що піздіти. Оце воно п'єш? п'єш? Ди, ты, тебя у нас уже просрочено! А это пьешь? Я не пью! Гадость! Нелёгкая молодая! Куда ты рубаешь? Да нахер, говном! Куда я кусаю? Ты что? Я тебя жил... Годилось это вон... Так вот, вот косарь. Да не, не целик, така. А яка має бути? А така, що. Ліклічесь. Не Він нема. А де може бути? А во. Страви. Та лише його вспок, я потім його покошу. А зону косаркою. Вона поко. Там шо, две палки? Чого? Дві палки в руках. Дивіться на везуть туда. будь неляка молода. Коль, шкоди здоров'ю. Я знаю. Дві не у П'є. Дід, щоб я не бачив, що ти пив, бля, алкогольні напої, понял? Неляка молода.

Спина блит, сідай на кресло масажер. Шо? Спина болить, сідай на кресло Ти здоровий. Дай, спати. А то ще я. Kli에... Ты вже сплять всі. куди йдеш? идешь? йду. Постяй йдеш? На. <клухи> Днем народженням Роман Бойківський. Ого, тобі 30 років. Бажаю тобі щастя, здоровля, а ти вже дорослий. Але не падай духом. Будь мудрий. Ти вже старий, а побільше бабла в тебе було. Не ну, видурувати. І в цій Америці варанки крути, що хуйною не страдай, та й набільомусь, а на хатий світ. Щоб тебе краще було видно. Будь неляка молода. Успіхів тобі. Успіхів. Успі... Успіхів, успіхів, я кажу. Успіхів тобі. Успіхів. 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 Блять, та як же. Успіхів. У... Успіху тобі. Роман Алфидерзен.